Ой, але у вас аварійка, да, включена? Можна?
Ні, вже ні, вже ні, я вже зрозумів. <laughs>
Добре. <clears throat> Так, все, запис має йти. Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф. Я, мене звати Даріна Глущенко. Як завжди, ми щодня обговорюємо з різними експертами, нашими дорогими гостями про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт, сьогодні є моїм гостем. Ну, власне, і з Тарасом будемо сьогодні розбирати, розкладати по поличках політичні новини і не тільки політичні. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Так, ну що, Reuters пише, що адміністрація Трампа розглядає одноразові виплати гренландцям від 10 тисяч до 100 тисяч доларів, аби переконати їх приєднатися до США. Що пишуть журналісти? Ідея прямої оплати жителям Гренландії острів є одним із варіантів, які обговорюються в Білому домі в спробі встановити контроль над островом, який вже кілька століть входить до складу, як ми знаємо, Данії. Як ви вважаєте, пане Тарасе, чи ось така грошова, умовно, премія буде спонукати гренландців проголосувати за незалежність від Копенгагена і приєднання до США, чи ні?
А чого ні? Ну, я вам сказав, що вони їх будуть купувати. <laughs> Ну, приблизно так.
Так.
А далі вони нагадають там різні некрасиві історії, те, що робила Данія. Ну, наприклад, нещодавно Данія раптом почала вибачатися, що вони витворяли з інуїтами, коли стерилізували дівчат ще з 12 років.
Мгм.
4,5 тисячі дівчат було стерилізовано, щоб не плодились, умовно кажучи. Я думаю, що це зіграють ще на цьому. Зіграється на цьому. Американці скажуть, з нами такої херні точно не буде, умовно кажучи. Да?
Мгм.
Ми вам забезпечимо там і інвестиції, ви не будете, ну там, буде більше, наприклад, військ, їх треба обслуговувати, наприклад.
Мгм.
Да? Скажуть, ми багатші, ми вас забезпечимо всім, що потрібно. І по схемі, як Маршалові острови, скоріш за все. Тобто, ну, такий один з варіантів. Тобто голосуйте за незалежність, а потім за вільну асоціацію з американцями.
Мгм.
От, вони там висаджуються, умовно кажучи, збільшують контингент, і всім буде щастя. Тим більше, дивіться, там же є історія, пов'язана з Ісландією. От Ісландія до початку Другої світової війни була завжди дуже-дуже бідна країна, зовсім бідна країна.
Мгм.
А як вони стартанули економічно? Тому що під час війни, як тільки почалася війна, висадились там американські та британські війська 40 тисяч, так?
Навезли, набудували інфраструктури, людей треба було годувати, обслуговувати. І Ісландія отримала в дійсності величезні інвестиції, старт. Взагалі вони стали багатою країною, чого вони зараз багата країна.
Мгм.
До речі, Ісландія — це теж колись територія Данії, хто не знає. Вони теж там оголошували незалежність. Так що є там історія, я вважаю, що досить робоча схема. Може, по 10 тисяч, може, по 100 тисяч. Я ж говорю, це ж питання підрахунку. А от, ну, скажу, яка математика. Якщо там от 50 тисяч людей, щоб провести референдум, треба явка, ну, я думаю, точно 50%.
Мгм.
Ну, приблизно. Тобто, щоб достатньо, щоб прийшло, ну добре, давайте запасом. 26 тисяч людей повинно прийти. З тих 26 тисяч людей половина повинна точно проголосувати за незалежність. Да? Тобто, ну, рахуйте так, щоб запасом, добре, 15 тисяч людей. Вони можуть градацію зробити там, да, чи чистий підкуп. Проголосуєш, от тобі сотка, умовно кажучи. Прийдеш, от тобі десятка, умовно кажучи. Ну, тобто, це така сама схема, як от у нас на виборах в дійсності відбувається.
Мгм.
Де чи можуть вони це зробити? Зможуть. Чи є у них гроші на це? Є. Чи є це принциповим для них питання? Так, є принципове питання. Тому я думаю, що вони так і красиво і зроблять.
Мгм. Ну і продовжуючи розмову в контексті Трампа і Гренландії, і Венесуели, так, 26 рік розпочався так дуже яскраво стосовно, маю на увазі операцію у США у Венесуелі. Пане Тарасе, давайте загально ваш прогноз стосовно Мексики, стосовно Куби, Колумбії.
Ну, президент Колумбії вже приїхав до Трампа. Він там покричав, що ай-яй-яй, так з нами не можна, і вже приїхав говорити, що все гаразд, що вам треба від нас там.
Мгм.
Да? Тому що якраз історія з Мадуро всім показала, що американці винайшли геніальний в дійсності спосіб керування дистанційним керуванням країнами.
Мгм.
Що вони не збираються нікуди вторгатися, але будуть бити по особистому. Просто тебе викрадуть і все. І будуть використовувати оцей спосіб боротьби за владу. Такі вибори у вас будуть відбуватися. Да? От, Куба точно. Куба точно, це принципове питання ще для Рубіо, тому що це і комуністичний гнійник, скільки там вже, 80 років, створює проблеми Сполученим Штатам Америки біля Флориди ще. От, Мексика не ну, дивіться, Мексика, там питання, ну, дивіться, давайте так. Питання ж не в країнах Латинської Америки, там питання в Китаї. Китай скрізь заліз, і американці показують, що Китай, Росія можуть бути присутні в Латинській Америці виключно під контролем американців.
Мгм.
Тому я не виключаю тиски на Мексику.
І тиск на це, і на Колумбію. Хоча з Мексикою, я думаю, що треба бути обережними. Все ж таки США, то все ж таки кордон є спільний. І там можуть бути різні варіанти. А раптом от мексиканці навчаться того, що українці навчилися з дронами обходитись, да? От таким чином. І там може бути досить неприємна історія для американців.
Угу.
Закінчиться. Тому я думаю, що з Мексикою вони досить так обережно будуть робити, але натяк всім зрозумілий. Натяк всім зрозумілий, що якщо що, ти просто опиняєшся в тюрмі, і ти не можеш, і ти не зможеш прикриватися народом. Не зможеш прикриватися народом. Тому я думаю, що достатньо активно вони цим будуть займатися. Керує всіми цими питаннями не Трамп, а Рубіо. У нас часто грішать на Трампа, говорять, що він там всім керує. Ні, цим конкретно займається Рубіо. Тому що у порівнянні з Трампом Рубіо це просто системна, це така ідеологічно заряджена людина. А Трамп, ну такий сибарит, знаєте, там хіхі-ля-ля, там міс світу, там ріелтор, таке, він же такий більш неорганізований. От Ді Венс і Рубіо – це система, це нове покоління республіканської партії. Він абсолютно зовсім інша людина. І я думаю, що він буде дотискати питання.
Угу. Пане Тарасе, чи немає такого у вас враження, що з подіями у Венесуелі і, зокрема, Південній Америці, можливі події, так, що увага від російсько-української, вірніше, війни зараз от, ну, відвернулася, зменшилася, що зараз не так активно приділяє світова спільнота, міжнародні наші західні партнери і лідери європейських, і, зокрема, інших держав цьому питанню?
Ну, дивіться, гроші є, дають. Американці продають зброю, продають.
Угу.
Ну, не компостуйте нам мозок різними мирними планами. Тим більше те, що роблять американці, там теж нам на користь. Ну, дивіться, влупили по Венесуелі. А Венесуела, виявляється, шахеди виробляли. Я не знав, наприклад, цієї історії.
Угу.
Да? Мінус росіянам, мінус. Викинули їх з зони впливу. Нафту контролюють. Ціна на нафту не буде підскочувати. Далі. Зараз ще й з Іраном розберуться. Це взагалі які взагалі шахеди вигадав. Постачають, допомагають росіянам, допомагають. Чи є у росіян можливості буде маніпулювати ціною на нафту? Ні. Та це взаємопов'язані питання. Ну, нехай американці займаються тим, чим потрібно. Знаєте, менше нам компостують мозок щодо інших питань. Зброя є, гроші є, не компостують мозок щодо ударів по території Росії. Ну, так і добре. А що ще потрібно?
Угу.
Турецькі ЗМІ пишуть про те, що біля узбережжя Туреччини дрон атакував ще один танкер тіньового флоту Росії «Ельбрус». Зазначається, що сам танкер направлявся під прапором Палау до російського порту Новоросійська для завантаження нафтою. Також знаємо ми про те, що Штати оголошували про захоплення двох танкерів, які пов'язані з Венесуелою. Ну і що цікаво, один із них йшов під прапором Росії і супроводжувався російським кораблем і підводним човном. От, пане Тарасе, як прокоментуєте, як вважаєте, якось таке захоплення танкерів може вплинути на відносини, на стосунки Штатів із Росією? І чи можемо говорити, що це такий нічогісінький собі сигнал Путіну від Трампа?
Так. Ну, на моїй пам'яті це взагалі вперше за останні 70 років пряме таке зіткнення американців з росіянами. Ну, таке от нахабне, тому що напад на суда, ну, там, Радянського Союзу, Росії, це все ж таки напад на вважається напад на країну. Ну, такі, знаєте, якщо так от сильно там копатися в міжнародному праві. Це ескалація, це тиск, звичайно, на росіян. Трампу плювати вже, що там відбувається. Ну, скоріш за все, він тисне на росіян дуже добре. А те, що Україна робить, і ніхто нам не робить зауваження, це означає, що зараз дві наддержави, які мають право таке робити. Це Україна та Сполучені Штати Америки. Це ще раз говорить, що американці, в принципі, байдуже, що буде відбуватися з російською нафтою. Тут наші інтереси повністю співпадають.
От про те, що байдуже, що буде відбуватися з російськими енергоносіями, зокрема, Ліндсі Грем каже, що Трамп дав зелене світло щодо внесення на голосування з того законопроекту про санкції проти Росії. Вірніше, йдеться про ймовірні запровадження 500% мит проти країн, які купують російські енергоносії. Це там, зрозуміло, такий найбільший такий вплив це може бути на країни там Китай, Індія, Бразилія, ну, щоб, зрозуміло, спонукати їх припинити купувати дешеву російську нафту, яка фактично і забезпечує фінансування кривавої війни Путіна проти України. Пане Тарасе, з економічної точки зору, як ви вважаєте, чи дійсно це буде сильний вплив на жорсткий вплив на економіку Росії, і чи дійсно можемо говорити, що такі санкції будуть таки запроваджені, тому що буквально там останні півроку 2025-го, ну, ми прям дуже активно обговорювали, ледь не під час кожної нашої розмови про те, що все, пекельні санкції проти Росії, от ще трішки вони будуть запроваджені, але, ну, поки що такого не бачимо.
Ну, дивіться, якщо американці будуть зупиняти танкери, достатньо і цього в дійсності.
Мгм.
Тому що ж питання не в санкціях, а питання в цьому, питання виконання санкцій. Ну от американці роблять це. Якщо вони ще закон ухвалять, ну це буде чудово. Це буде чудово, тому що це приблизно назавжди.
Ага.
Потім вони не скасують його. Ну, американців, коли йдеться за гроші <laughs> і за нафту, я вас запевняю, потім неможливо буде скасувати. То ці сенатори будуть хворіти, то не зберуться, то канікули, то перевибори, то інша якась, знаєте, то срачка, то болячка, як говорять в нашій Україні. Тому що тут питання буде вигоди. Тут нафта. Американці хочуть контролювати нафту. От що тут головне.
Мгм. А як ви вважаєте, чи вдасться їм це зробити? Рано чи пізно, але все ж таки.
Ну, дивіться, я вважаю, що достатньо, щоб Україна довбала сама танкери, і достатньо, щоб Україна, і вони це робили, американці. В принципі, цього закону не потрібно. Якщо буде зверху ще закон, це буде теж чудове таке доповнення.
Мгм. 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 Крім цього, Трамп запланував найбільше з 1950-х років збільшення військового бюджету США. Каже, що хоче збільшити, говорить, вірніше, Трамп про свої плани, що хоче збільшити військові витрати американського бюджету, аби побудувати, цитую, армію мрії і забезпечити безпеку країни від усіх теж, цитата, ворогів. В 27-му році бюджет Пентагону повинен збільшитися до 1,5 трильйона доларів. Про це Трамп написав у своїх соцмережах. Ну, якщо порівняти з поточним роком 901 мільярд доларів, то військові витрати США, які вже і так є рекордними в світі, зростуть більше ніж у 1,5 рази. Як оцінюєте, пане Тарасе, до чого готуються і чому могло бути прийнято таке рішення?
Ну, я говорив і наполягаю, що США знає, що Китай готується до війни, і США намагаються наздогнати Китай, перебудувати свою структуру і встигнути бути готовими до початку війни з Китаєм. Тому нічого тут дивного немає.
Мгм.
Вони до цього готуються. Китай, точніше, готується, і вони готуються. Я вважаю, що зараз ситуація нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли тут питання в кризі перевиробництва Китаю. Він не знає, куди дівати свої товари.
Мгм.
Вони стали настільки ефективними, що світ не може поглинути таку кількість товарів, а ринки закриваються. І США, і Європа, і все інше. Це означає криза перевиробництва. Криза перевиробництва, криза і китайської економіки, що може Потягнути за собою кризу політичну. Криза політична в Китаї зазвичай закінчується хаосом, тому що Китай ми знаємо зараз стабільним, знаєте, оскільки там 80 років, а майже всю свою історію він вже був нестабільним.
Мгм.
От, і китайці про це знають. І далі вони будуть змушені йти війною. Але чи готові вони до війни, чи спроможні вони до війни, це поки що велике питання. Але американці до цього готують. Вони хочуть хитнути зараз Китай, щоб вони самі перші почали воювати, а далі будуть їх мочити разом зі своїми союзниками.
Мгм. От якщо хитнути Китай, щоб перші почали воювати, якщо там скласти всі передумови, коли це може відбутися, от на вашу думку?
Ну, я думаю, що це перспективи середньострокові, тобто 1-3 роки може бути.
Мгм. Ну, це доволі короткий термін, насправді, так, і для...
Ну так а чого Трамп хоче бюджет вже наступного року 1,5 трильйони?
Мгм, мгм.
Тому що вони все чудово розуміють, вони все чудово рахують, да, і дивляться, що Китай готується до цього.
Мгм, мгм. Ну і на сам кінець, пане Тарасе, Зеленський готовий поїхати до Штатів наступного тижня для переговорів щодо гарантій безпеки. Про це каже Сибіга. Як вважаєте, з чим може повернутися Зеленський додому, якщо ми говоримо Сполучені Штати Америки і гарантії безпеки для України зі сторони Штатів, якими вони можуть бути в реальності?
В реальності, ну, нам зброя тільки потрібна. Нам потрібні гроші від ЄС і зброя від США в тому числі. От, за великим рахунком. А обіцянки коли-небудь за нас воювати, ну це брехня. Американці не будуть нікому допомагати, якщо ти сам не сильний.
Мгм.
Нашу безпеку визначає виключно наша армія та продукція нашого ВПК. Тоді ти корисним будеш. От коли Путін жалівся Трампу на Україну, яка хоче його прибити, це був плюс нам, <laughs> тому що американці люблять таких серйозних пацанів, які можуть бути точкою опори їх в Євразії.
Мгм.
Тому що я думаю, що все ж таки американці приходять все ж таки до правильної думки, що Росія приречена, дестабілізація там буде. І тут питання, хто їхня буде опорною країною в Євразії?
Мгм. Мгм.
Україна має всі шанси бути такою опорною країною. Ну, завдяки нашим технологіям, завдяки можливостям, так, те, що от СБУшники проводять операції континентального масштабу, оце все створює передумову, що так можна це зробити. Ну, подивимося, як воно буде. Я не вірю в ці мирні угоди, ще раз говорю, що до цього домовитися, тому що росіяни все будуть відкидати. Але Зеленський буде це використовувати як формат тиску на того ж Трампа, давай, давай швидше щось вирішуй.
Це, напевно, тактика в перемовному процесі. Пане Тарасе, чи може вона бути дійсно дієвою, якщо ви говорите, що...
Так вона дієва вже. Ну, Трамп вже розмовляє з Зеленським. А знаєте, коли Трамп говорить, що у вас немає карт, от, це він блефує.
Звичайно. Угу.
<laughs> Чому? Тому що якби не було карт у України, він би не розмовляв з Зеленським. Скільки разів він вже з Зеленським зустрічався? Тому що так не буває. В світі Трампа, якщо у тебе немає реальних ресурсів, за тобою немає реальної сили, з тобою ніхто розмовляти не буде, тим більше особисто.
Угу. Друзі, до речі, нагадаю, що Тараса є курс про перемовини 10 уроків готових фраз і практичні інструменти Тарас Загородній пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо вам цікава ця тема, тому що зрозуміло, що перемовини відбуваються не лише між Трампом і Зеленським, умовно, а й в повсякденному житті. Якщо ви хочете бути класним переговорником, знати, вміти розрізняти і, головне, виявляти, ось ловити людей на цих маніпуляціях, які вони можуть використовувати проти вас, то в описі під цим відео є посилання, ви можете перейти на сайт, ну і, відповідно, зареєструватися і більш детально, хоча б для початку, ознайомитися з інформацією. Пане Тарасе, ну що, моя подяка за те, що сьогоднішній ефір розділили з нами. Дякую за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і донатьте, допомагайте Збройним силам України. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках наступного тижня.
До побачення.